Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Layer два рішення, а саме про оптимізм. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перше та найголовніше те, що оптимізм дійсно фундаментальний. Сам Віталік Бутерін слідкує за оптимізмом. По суті, ціль оптимізма – створити додаткову екосистему для ефіріума. Мережа ефіріума повільна, транзакції дорогі, а саме Layer два рішення оптимізм служить для того, щоб транзакції були дешеві та швидкі. І вже велика кількість проєктів підключилася до цієї екосистеми. Т В Л, тобто залочених грошей в оптимізм, шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. На такому падаючому ринку, коли ефір також знижується, шістсот п'ятдесят мільйонів залочених грошей – це є немаленька сума. Давайте перейдемо на екран та розглянемо взагалі, по якій ціні токен купляли фонди, скільки в них іксів та по якій ціні готовий оптимізм купляти я. Хочу зупинитися на тому, хто створював цей проект. Створювали цей проект минулі розробники ефіра. Частина цих розробників, якщо бути точнішим. Зараз багато людей скажуть, ну і що? Це взагалі нічого не означає. Ну повірте, це важливо, коли проект створюють ті люди, хто мав вже досвід і практику в якихось крупних проектах або крупних блокчейнах. В сам оптимізм проінвестували всього лише три фонда. Це Andreessen Horowitz, IDEO Collab та Paradigm. Звісно, якщо ці три фонда залили такі гроші, а саме сто сімдесят вісім мільйонів доларів, значить, на що ці хлопці розраховують. І найголовніше для нас, по якій ціні купляли ці фонди токен Оптимізм. Як ми можемо замітити, інформації на DropsTab немає, тобто навіть на CryptoRank і також на інших сайтах я не знайшов інформації, по якій ціні купляли фонди. На зараз я постараюся вирахувати зі своїх знань, по якій ціні могли купити токен фонди, тобто по якій ціні токен дістався фондам. Звісно, що ця інформація не буде стовідсоткова, але середню точку входу плюс-мінус ми вирахуємо. Що ми робимо? Відкриваємо спочатку калькулятор, бачимо Total Supply, повний supply токенів, які будуть в ринку, це є чотири мільярда двісті дев'яносто чотири мільйона токенів. Що я роблю далі? Тобто вписую суму інвестицій всіх фондів, цих всіх трьох фондів. Як ми знаємо, ці три фонда проінвестували сто сімдесят вісім мільйонів доларів. Ділю на чотири мільярда двісті дев'яносто чотири мільйона цих токенів.
В нас виходить чотири цента покупка фондами. Тобто, можливо, десь більше, десь менше. Тому що якщо ми опустимося донизу, бачимо раунди фінансування. Було три раунди фінансування. Звісно, що токен в першому, припустимо, сід раунді дістався, хай буде токен по чотири цента. Ну а звісно, що в другому або в третьому раунді фінансування токен дістався фондам по більшій ціні. Тобто, якщо ми вирахували середню точку входу плюс-мінус чотири цента, давайте заокруглимо, хай буде середня точка входу, по якій дістався токен фондам, це буде десять центів. Ну а звісно, якщо хтось з моїх глядачів знає, як вирахувати краще або володіє інформацією, по якій ціні взяли фонди, то поділіться в коментарях. Якщо плюс-мінус, як я говорю, токен дістався фондам по десять центів, зараз ми постараємося вирахувати, скільки іксів на сьогоднішній день у фондах. Вибираємо лінієчку, будемо тягнути від десяти центів до сьогоднішнього дня, по якій ціні зараз торгується оптимізм. Як ми можемо замітити, на даний момент в них залишається одинадцять іксів. Що ще хочеться підкреслити, те, що в майбутньому цей токен буде дійсно інфляційним, тобто буде багато монет появлятися в циркуляції. На сьогоднішній день вже відбуваються розлоки у фондів. І питання в тому, чи готові вони лити токен в стакан при десяти іксах. Но дядьки, які проінвестували в цей фундаментал, вони знають, що роблять. Мало віриться, що по сьогоднішньому курсу фонди будуть лити токен. На мою думку, не за десятьма іксами вони прийшли. Но, звісно, набирати токен по сьогоднішньому курсі я не дуже хочу. Для мене хороша точка входу починається від вісімдесяти центів. В цьому діапазоні я починав відкупляти токен Optimism, але, звісно, не знати, чи токен сюди прийде. Але по сьогоднішніх цінах купляти Optimism я не збираюся. А взагалі, хороший канал для мене це є сорок-вісімдесят центів. Іменно в цьому каналі я б з радістю набирав токен. Саме п'ятдесят-вісімдесят центів я вважаю хорошою точкою входу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.